Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина, і я запрошую вас до цієї короткої практики з акцентом на шию, плечі, грудну клітку та верх спини. Ми почнемо в положенні сидячи, будь-яке зручне положення сидячи, де нам комфортно тримати спинку прямою. Витягуємо маківкою вгору, втискаємо підборіддя та зміщуємо вагу корпуса злегка назад. Вирівнюємо маківку над куприком. Підтягуємо лікті трішки ближче до тіла та розслабляємо плечі. І робимо кілька глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Продовжуємо витягуватись маківкою вгору та розслабляємо м'язи обличчя і розщіплюємо щелепи нижню від верхньої. Відводимо ліву руку вбік над підлогою приблизно 15-20 см і тягнемо з пальчиками від себе. Робимо глибокий вдих і витягуємось ще більше маківкою вгору, а на видисі нахиляємо праве вухо до правого плеча. Посилаємо видих в лівий бік шиї. Ми тут розтягуємось між кінчиками пальців і маківкою. Останній глибокий вдих та видих. І правою рукою ми допомагаємо повернути голову в вертикальне положення і повертаємо обидві долоні на стегна. Кілька моментів тут порівнюємо відчуття зліва і права шиї. І міняємо сторону, відводимо праву руку в бік, тягнемо з пальчиками від себе. Робимо глибокий вдих, витягуємося ще вище за маківкою і на видисі опускаємо ліве вухо до лівого плеча.
Видихаємо в правий бік шиї і розтягуємось між пальчиками і маківкою. Лівою рукою допомагаємо повернути голову в вертикальне положення, долоні на стегна. І робимо кілька вдихів та видихів тут. Продовжуємо витягуватись маківкою вгору. Розводимо руки в сторони, розтягуємось між пальчиками. На вдосі ми тягнемо серцем вперед, а руками назад. Прогинаємось в грудному відділі, але не закидуємо голову назад, втискаємо підборіддя. На видисі зводимо долоні одну до одної перед собою, а між лопатками тягнемось назад, куприком вперед підтягуємо живіт. І повторюємо ці рухи. Це сидяча кішка, вдих, прогинаємось, тягнемось серцем, грудною кліткою вперед, видих, підтягуємо живіт лопатками назад. Продовжуємо в своєму темпі. Вдих, видих. Ще два повторення. Вдих, видих. Останній раз. Охоплюємо долонями лопатки, руки перехрещуємо перед собою, ліва рука зверху. Вирівнюємо корпус, витягуємо маківкою вгору і робимо 5 глибоких вдихів та видихів, видихаємо між лопатки. Стискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї.
Відпускаємо долоні, розводимо руки в сторони, тягнемося серцем вперед, робимо вдих. На видисі друга рука зверху, охоплюємо долонями лопатки. 5 глибоких вдихів, видих між лопатки. Відпускаємо долоні. Виходимо вздовж килимка в положення стола. Підтягуємо живіт, тягнемось маківкою вперед, куприком назад. На вдосі прогинаємось, живіт підтягнений, стягуємо лопатки до тазу. На видисі відштовхуємось долонями від килимка, тягнемось хребтом вверх і сідаємо в положення дитини, тягнемося сідницями до п'ят. На вдосі піднімаємось, прогинаємось в грудях, вдих, видих, скручуємо хребет, тягнемось хребтом вгору і сідаємо в положення дитини. Ще 3 повторення. Не закидуємо голову, назад втискаємо підборіддя. І в кішці тягнемось куприком вниз, живіт підтягуємо. Опускаємо сідниці до п'ят. Останній раз. Вдих і видих. Злегка піднімаємо погляд і опускаємось на живіт. Виходимо в сфінкса. Виводимо руки вперед. Передпліччя та долоні тісно притиснені до підлоги, пальчики широко. Втискаємо лобкову кісточку в підлогу. Розкриваємось в грудях, тягнемось серцем вперед. І видихаємо вперед грудної клітки. Так наче ми хочемо потягнути себе вперед руками.
5 глибоких вдихів. Стягуємо лопатки вниз, витягуємо зад шиї. Зміщуємо вагу на лівий бік, відводимо ліву руку в сторону, ліве плече, вухо та бедро на підлозі. Рука тісно притиснена до підлоги, пальчики широко. І ми посилаємо видих в плече. Розслабляємо щелепи, м'язи обличчя. Розтягуємо видихи, ще три глибокі вдихи тут. Повільно повертаємось на живіт і виходимо в сфінкса. Порівнюємо тепер правий і лівий бік грудної клітки. Ключиці та плечі. І йдемо в другий бік. Відводимо руку, так, наче хочемо створити букву Т. Повертаємось на правий бік. Плече, вухо та бедро на підлозі. І рука тісно притиснена до поверхні. І видихаємо в плече, в ключицю. Ступні активні тут. Пальчики широко і відчуваємо особливо сторони мізинців. Та відчуваємо підтримку землі під собою.
Робимо останній глибокий вдих та видих в цьому положенні. І повільно повертаємось на живіт. Ще раз виходимо в сфінкса. Тут ми також укріпляємо м'язи спини. Тягнемо серцем вперед. Три вдихи тут. Повільно опускаємо груди та чоло на підлогу, долоні з двох боків грудної клітки, підтягуємо живіт, активуємось і віджимаємось з колін. Великі пальці ступнів торкаються один одного, коліна ширше. Ми сідаємо сідницями на п'ятки, ліва долоня на пальчики, праву руку ми проносимо під ліве плече. Рука по всій поверхні, від плеча до кінчиків пальців втискає в підлогу. Робимо 5 глибоких вдихів та видихів, тут видих між лопатки. Опускаємо ліву долоню всією поверхнею на підлогу, відштовхуємося, витягуємо праву руку з-під плеча. Розводимо лікті по краях килимка, чоло на підлогу. Зводимо долоні разом, зводимо лікті тепер вужче і піднімаємо передпліччя та долоні вгору. Направляємо великі пальці до потилиці, а пахви направляємо вниз. Розтягуємо видихи.
Повільно опускаємо передпліччя на підлогу, піднімаємо погляд, права рука на пальчики, а ліву проносимо під праве плече, нитка в голку. Відштовхуємося всією поверхнею лівої руки від землі, вухо, плече на підлозі. 5 вдихів, видихи між лопатки. Опускаємо праву долоню на килимок, відштовхуємось рукою, витягуємо ліву з-під себе. Вказівні пальці торкаються один одного, лікті по краях килимка, чоло на підлогу. І робимо 5 глибоких вдихів та видихів вздовж хребта. Вдих вгору від куприка до маківки. Видих вниз від маківки до куприка. Дуже повільно піднімаємо голову, крокуємо руками ближче до себе, піднімаємо корпус і сідаємо в будь-яке зручне положення, сидячи. Витягуємо маківкою вгору, повільно зводимо долоні одну до одної і робимо легкий нахил вперед, підборіддя до себе. Повільно покліпуючи, відкриваємо очі, охоплюємо підлогу перед собою та піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною.